Всім привіт, я Мар'яна.
Я Альона.
Альонка, ти мене спонукала прочитати Гаррі Поттера. І це я тобі скажу, що зараз буде зізнання віку, я не читала і не дивилась Гаррі Поттера до цього ні разу.
Ну, це шок. Я не знаю жодної людини, яка б і не читала, і не дивилася, тому що я тобі розказувала, що в моєму оточенні двоє людей, моїх близьких, які читали книгу. Всі інші, мої кращі друзі, моє найближче оточення, вони кожен рік дивляться фільми перед Різдвом, але вони жодного разу не читали книжку.
Угу.
Тому для мене це вже перемога, що ти прочитала і ти стала на цей шлях потероманії.
Мені так сподобалось це все. І я в ніч перед нашим записом передивлялась фільм перший, тому що я ж тільки першу книжку прочитала, і думаю, та ні, ну книжки все одно краще. Розкажи, будь ласка, для тих, хто, можливо, як і я, до 30 років не насмілився прочитати, коротко сюжет першої частини Гаррі Поттера. Про що історія?
Ух. Дуже важко, по-перше, розказувати, про що все починалося, коли в тебе вже ретроспектива. Але, перш за все, це історія про маленького хлопчика і велику любов, яка, як на мене, і є з цією найбільшою, найнеосяжнішою магією. Ну, але це все лірика і метафори. А якщо коротко, перша книжка нам розповідає про хлопчика-сироту, про доброго хлопчика-сироту, який не бачив в своєму житті достатньо добра, достатньо ласки, достатньо любові. І в один прекрасний день він розуміє, що він чарівник. І його світ міняється повністю.
Ну, він не те, що розуміє, він дізнається.
Він дізнається в свій день народження про те, що він чарівник, і для нього відкривається інший світ.
Його запрошують вчитися в школу чаклунів. І нам розповідає, власне, перша історія, да, перша книжка про перший рік навчання, про перший клас, куди діти потрапляють в 11 років. І перше, на що я хотіла звернути увагу, це на сортувальний капелюх. Мені так сподобалась ця система, що дітей відбирали на факультети за їхнім складом характеру, розуму, за їхніми ментальними особливостями, не за матеріальними статками, чи, можливо, хтось з маглів, хтось з чаклунської родини, да? А саме за те, яка дитина. І мені здається, що це неймовірно круто.
Спойлер, магли не чарівники. Ну, тобто, от, звичайні люди.
Звичайні люди, так.
<laughs> Да.
І класна історія оцеї пісеньки оцієї. Я зараз її зачитаю, мені дуже сподобалось, і в мене буде до тебе питання. Сортувальний капелюх питає, це може бути Грифіндор. Живуть відважні учні там, сміливі, горді, як орли, вони приносять славу нам. А може, долею тобі судився чемний Гафелпаф, чесноти і шляхетність там завжди в думках і на вустах. Старенький добрий Рейвенклов дарує щедро всім знання. Хто мудрість цінить, той знайде там шану, честь і визнання. Або, можливо, слизерин, сьогодні ще потрапиш ти, чого лише не зроблять там задля досягнення мети.
Дуже крутий віршик, крута оця штука, і я хотіла спитати, в який би гуртожиток ти потрапила, як ти думаєш?
Це важке питання, справді, тому що це треба спитати у сортувального капелюха. Оскільки, ну, я думаю так, мені подобається Грифіндор, тому що там всі мої улюблені персонажі, так, ну от, напевно, мені б хотілося туди. Потім я думаю, стоп, я люблю, щиро люблю вчитися, я люблю знання, то чому не Ревенклав? Потім амбіції, ну, це також про мене.
Угу.
Тому, а чому, власне, не Слізерін? Ну, також добре. Я дуже працьовита, тому Хаффлпаф теж може бути моя історія. І ось знову, я от такий собі Гаррі Поттер. Я не можу відповісти тобі на це питання однозначно, тому що я бачу себе органічно в кожному цьому факультеті.
Угу.
Тому я повністю віддала свою долю в руки сортувального капелюха. І на відміну від Гаррі Поттера, я б не просила тільки не Слизерін, тільки не Слизерін. Ні, я б не просила.
Да, це прикольно.
Нехай би це було б от повністю по моїм здібностям, по тому, що в мене в серці насправді.
Угу. Але ти бачиш, все-таки Капелюх казав, що ти був би і непоганий слизеринець насправді. Але це був вибір Гаррі. І він в Грифіндорі опинився саме через свій вибір. От мені здається, що це вибір.
І саме цей вибір, він буде наскрізним, ну, от крізь всю історію.
Так.
Тому я буду тебе, всю нашу програму і все, ну, от весь наш шлях, я буду тебе спонукати читати далі, щоб ми потім зустрілися і обговорили, ну, от всі ці моменти, і вибір, і кохання, і щира дружба, це все.
Тому ми глядачам пообіцяємо, що ми далі будемо обговорювати серію.
А глядачі будуть читати з нами.
Так. Ти знаєш, я також думала, якщо сприймати, ну, типу, оці гуртожитки, як, типу, холерики, флегматики, там все інше, от ким би була я? Ну, я не знаю. І я вирішила спитати у народу, який зі мною знайомий, де б я була.
Угу.
Різні були, але найбільше, хто колеги казали, здебільшого Рейвенклов, тому що вони всі бачать книжки, мою історичну програму, мою цю програму, в навчання і в аспірантурі, і досі, ну, тобто все оце. Але найближче коло, мої рідні, всі казали, що це слизерин.
Угу.
І я насправді думаю, ну, він же ж непоганий факультет.
Для тебе це було компліментарно, чи ти думаєш...
Для мене це було передбачувано.
Ну, тобто всередині себе ти вже знаєш відповідь на питання, що це був би Слизерин.
І так, мені здається, що так.
А я проходила тест в інтернеті.
Я теж, мені слизерин показав.
А мені Ревенклов. Ну, от я ж думала, Грифіндор, Грифіндор.
Угу.
Ні. Ну, я не засмутилася. Ну, я, в принципі, б не засмутилася по жодному вибору, але, звісно, якщо, ну, от, до сміливих і розумних, то, звісно, я б до сміливих та розумних.
Угу. Ми, до речі, зараз вдягнені в кольори улюблених факультетів.
Угу.
У Слизерина зелений, а у Грифіндора червоно, яскравий червоно-жовтий. Історія, ми з тобою, правда, казали про і дуже сильну любов. І, знаєш, і ще мені дуже сподобався розділ про дзеркало серця.
О, так, це дуже сильний розділ.
Дуже сильне дзеркало серця, воно показувало, як каже нам Дамблдор, найглибше, найсокровенніше бажання нашого серця, не більше і ні менше. І Гаррі, коли зазирнув в це дзеркало, він побачив себе і своїх батьків поруч. І я так почала думати, якби справді існувало таке дзеркало, куди б я могла заглянути і побачити щось, що б я хотіла там. І я зрозуміла, що у мене дуже згуртована завжди була родина, я росла от в такій любові, наповненості, все. Коли померли дідусь, бабуся, загинув брат і не стало тата, от для мене це було найбільшим болем, коротше, в житті, що, знаєш, от таке враження, що я взагалі така осиротіла, і що тільки мама, як і острівець безпеки, залишилась.
Я розумію.
І я б дуже хотіла от пригорнутися до батька. Я пам'ятаю досі його цей запах, він у мене завжди дуже багато курив. І це, знаєш, у мене образ батька асоціюється із запахом. От я така людина, яка дуже цінує аромати, дуже люблю парфуми і все.
Да.
І от він завжди пах сигаретами, от прям дуже, і класними парфумами. Він різними одеколонами користувався, все. І от мені оцей запах дорогих сигарет, дорогого одеколони, це прям, от знаєш, таке рідне, що мені б хотілося ще хоч раз би його відчути, пригорнутися. І я хотіла у тебе запитати, що б ти там побачила?
Знаєш, зеркало серця, це я процитую Дамблдора, що найщасливіша людина в світі, коли подивиться в зеркало серця, вона побачить там лише себе. Ну, тобто на неї не тисне вантаж нездійснених мрій, нереалізованості чи, навпаки, сильних бажань. Я вперше читала Гаррі Поттера в 12 років, і мені найбільше тоді відгукнувся саме цей розділ, тому що вже в той час моїх батьків не було. І я розумію, що я побачила в зеркалі серця свою повну родину, я була б Гаррі.
Ти була б Гаррі?
І дотепер, уже скільки років минуло, скільки разів я читала, цей розділ для мене найболючіший і водночас найбільш чутливий, тому що я уявляю себе на його місці. І я уявляю, наскільки він був щасливий, коли він побачив себе зі своїми батьками.
Угу. Але ж і правда там кажуть, що той, хто буде постійно на нього дивитися, може збожеволіти, тому що ж, ну...
Він не буде жити в реальності, ця людина буде, ну, повністю в полоні своїх бажань, своїх ілюзій.
Угу. І я так думала, що справді, напевно, і добре, що його немає, тому що я б, наприклад, не змогла відійти.
У мене б не вистачило сил.
Так, напевно, добре, що його немає. Але хоча б раз, якби сказали, якби запропонували подивитися, але от тільки один раз, то я
І щоб потім знищене було це дзеркало.
б боролася ну, ні, я б не боролася зі спокусою подивитися, я б подивилася. Але якщо б я знала, що це один раз і все, і цього більше не буде.
Угу.
Тому що якщо це повторювалося, звісно, жити в реальності було б неможливо після цього.
Так. Я з тобою повністю згодна. Мені зараз плакати хочеться, чесно кажучи. Тому що справді я усвідомлюю те, що я б не змогла відійти навіть. Ну, типу, я не знаю, чи варто було б навіть хоч один раз туди. Тому що мені то сняться сни, знаєш, але сни закінчуються. А коли у тебе в реальності є таке дзеркало, навряд чи можна було б перервати той сеанс спілкування з рідними отак от.
Але добре, що у нас є пам'ять, що у нас є серце, і поки жива пам'ять, живі наші люди.
Так. І ще книжка. До речі, мені... Який твій улюблений персонаж?
Албус Дамблдор.
Чому?
Я обожнюю його. Знаєш, от він для мене це такий персонаж, в якому стільки мудрості і стільки болю. Це ми дізнаємося, спойлер, це ми дізнаємося і обговоримо ще з тобою під час наступних наших зустрічей.
Угу.
Це дуже, дуже глибокий персонаж зі своєю трагічнішою історією, з падіннями, з розбитими ілюзіями, які були направлені на благо. І насправді ось цей трагізм Дамблдора, це в першу чергу робить його для мене близьким персонажем, а вже потім його мудрість і те, як він міг мислити, його тип мислення на 2-3 кроки вперед, ну це дійсно заворожує.
Це мудрість.
Дуже, дуже хотілося б, щоб в житті нас також могли оточувати такі люди, які могли б бути менторами для нас, близькими для нас.
Угу.
Мені б хотілося, <laughs> щоб такий персонаж був.
Мені здалося, що він прям... От, ну, я ж читала тільки одну книжку, і то завдяки тобі. І мені здається, що він прям от абсолютний образ батька для цих дітей. З яким, ти пам'ятаєш, там, де Герміона каже: Гаррі, ти не помреш, поки Дамблдор тут, у школі. Ну, тобто, а це абсолютний захист. І вони сприймають його от як купол просто свій якийсь, що вони розуміють, поки він з ними, нічого поганого не станеться. Дуже крутий персонаж. Але от я коли читала, мені дуже сподобався Рон, персонаж Рона, хлопчика.
А твій?
А якщо казати за вчителів тільки, це якщо всю книжку, то Рон, а якщо за вчителів, то мені Снейп сподобався.
Угу.
От він мені такий близький, тому що насправді воно ж зовнішність завжди обманює. І люди там, які мене не знають, то теж думають, що я якась бука-бяка там і все таке інше, але насправді для своїх друзів, ну, я готова зробити будь-що, захистити ціною багатьох і своєї безпеки в тому числі. Ну, типу, і Снейп ж також, він здавався їм таким поганцем, але насправді він захищав Гаррі.
І на отому ж матчі з Квідліджу він же ж захищав.
Чемпіонат.
Всі подумали, що він навпаки робить так, щоб Гаррі впав з мітли, але ж ні.
Я зараз намагаюся відмежувати себе цілковито від тиску знання, що буде далі, і тільки розглядати першу частину. І скажу тобі відверто, що для мене професор Снейп, він був негативним персонажем дуже довго. Для мене не було виправданням, що він намагався захистити Гаррі тоді, хоча я не могла тоді відповісти, чому, якось знайти мотивацію його вчинку. Тому для мене от він був цілковитий поганець, абсолютно негативний персонаж, який викликає відразу. От я не прониклася ним абсолютно.
А потім твоє ставлення змінилося?
Потім, звісно, змінилося ставлення, тому що авторка зможе переконати читача.
Мене, ти бачиш, не треба й переконувати. Я зрозуміла, от я не знаю, якась чуйка чи що, що мені здається, ну блін, ну діти не завжди всіх бачать об'єктивно. Ну якесь там є щось в ньому таке цікаве у цьому Снейпі. І потім в кінці, коли почали ще розповідати, що він навпаки захищав, тому що батько Гаррі врятував йому життя. І я так, ну так отже, нормальний чувак. От нормальний чувак, як з ним пішла на каву навіть.
Щось там буде з цим чуваком, да? Нормальний.
Ну, мені сподобався він, от чесно. От навіть з першої частини він мені прям сподобався. І він декан Слизерину. <laughs>
Тут я розумію зв'язки.
То я би у нього з задоволенням вчилась. Ти сказала, що це книжка про абсолютну любов. І ти пам'ятаєш ту розмову Дамблдора і Гаррі, коли вже філософський камінь було знищено, вже в кінці книжки, там, де він розповідає, що Гаррі захистила абсолютна любов. І що от єдина річ, якої не може збагнути Волдеморт, це любов. Він її не усвідомив, що така сильна любов, яку відчувала до тебе твоя мама, залишає свій слід. Не шрам, не якийсь там видимий знак. Така велика, глибока любов, навіть коли того, хто нас любив, уже немає, завжди оберігає. Ми ж не дарма кажемо про те, що от і молитви мами захищають. І що сприймаємо в нашій культурі якихось як ангелів-охоронців, да, тих людей, яких уже немає. І от я часто чула і на свою адресу, що от батько тебе захищав при житті, все, тепер він буде твоїм ангелом-охоронцем. От мені здається, це також от десь пов'язане з цією історією. Що навіть коли вже немає, що ми все одно відчуваємо зв'язок оцей зі своїми рідними.
Ми зараз з тобою, от дві дорослі жінки, говоримо про це. А я думаю, наскільки було важко Албусу Дамблдору пояснити 11-річному хлопчику силу любові. Хлопчику, який не знав любові від тітки і дядька.
Він не знав, що це таке взагалі.
Він не знав, що це таке, він не знайомий зі своїми батьками, він вириває жадібно ці спогади інших людей про своїх батьків, які пам'ятають їх живими.
Угу.
І тут дорослий вчитель йому розповідає про силу любові.
Наскільки важко було це пояснити дитині, і наскільки дитині, бо я уявляю себе на місці Гаррі, важко задовольнитися цим, адже мами немає поруч, і її сила любові – це дещо ефемерне.
Угу.
Він не може це згадати навіть так.
Згадати навіть.
Він може це відчути і також сумнівно це в 11 років збагнути і розумом, і серцем. Але однозначно, що сила материнської любові, вона надзвичайна, вона всепереможна, і ми про це будемо дізнаватися і далі. От ось тут нам авторка зробила такий початок того, що потім ми будемо з кожним розділом і з кожною новою книжкою відкривати і підтверджувати це. Тому що можна мислити раціонально і зневелювати це, тому що, підтверджуючи силу любові лише здатністю уявляти, здатністю людською до емоційного відгуку, але ми зможемо переконатися в тому, що ця сила, вона може бути ледь не матеріальною в своєму захисті, в своїй броні для людини.
Угу. Я так і вважаю, що воно не може не накладати свій відбиток. От справді, тому що коли ти знаєш, що тебе підтримують, що за тобою стоїть оця любов і віра в тебе, то насправді з'являються якісь такі, у мене ж, ну і у кожного з нас, я думаю, були періоди в житті, коли ти вагаєшся. От коли ти не знаєш, як вчинити, а туди піти, не піти, що робити, за який проект взятися, все. Але коли і ти сумніваєшся в своїх силах. Оце і з'являється синдром самозванця і все таке. Але коли твої рідні за тобою стоять, або хоча б ти відчуваєш, так, тому що я часто зверталась так: тато, ну ти ж там оберігаєш, ти ж допоможеш мені. І я йшла, тому що я вірила в тому, що він мене допоможе. Мені допоможе. І мені здається, що це реально матеріальна штука, яку можна матеріалізувати своїми думками, відчуттями.
Це 100% так, але ми знову ж таки розуміємо це, коли дорослішаємо. Тому ось тут хочу підкреслити прям жирною лінією, що важливо не тільки що Гаррі Поттер – це в першу чергу не дитяча казка.
Не дитячення. Окремий всесвіт.
Її важливо прочитати в дитинстві, але не менш важливо її прочитати вже будучи дорослим. Коли ти розумієш базові людські речі, коли ти знаєш, що таке дружба, сподіваюсь, що знаєш, коли ти знаєш, що таке любов справжня, сподіваюсь, що людина про це знає.
Угу. Угу.
І тоді ти можеш правильно це все структурувати у себе в голові і дійсно відчути. Не як 11-річна дівчинка, 12-річна дівчинка Альона, яка читала вперше цю книжку, а як уже доросла жінка, яка може осмислити всі ці фрази і всі ці почуття.
Я хотіла тебе спитати ще, знаєш що, ти ж мама?
Мама.
І твоїй малій не так багато. Але чи осягнула ти ці відчуття материнської любові? Тому що у мене немає дітей. Я не можу сказати, як любить мама. Я можу сказати, як любить дочка. Як любить мама, Альон?
Це питання, на яке, знаєш, не можу тобі відповісти просто словесно, тому що це те, що треба відчути. І коли твоя дитина ще маленька, ще беззахисна, і ти розумієш, що, Боже, час не поспішай, час зупинися, я хочу налюбитися, набутися з тобою. Звісно, моя любов буде завжди. Буде завжди з тобою, поки жива я. І навіть уже після того, як мене не буде, ця любов буде оберігати і буде бронею для моєї дитини. Але це все на таких тонких і на таких високих реєстрах душевних, що дуже важко це огорнути, да, в словесну обгортку. Я дуже хочу, щоб моя дитина, і принаймні я зроблю все можливе, щоб моя дитина полюбила цей світ, який в цій книжці. І буду докладатися до того, щоб пояснити їй, наскільки це велична історія. Втім, мені також треба буде прийняти її вибір, якщо в мене не вдасться їй пояснити, або якщо вона зробить свідомий вибір, що їй не сподобається ця історія. Мені важко взагалі уявити людей, яким це не сподобається, але людей багато, думок багато, і мені треба буде прийняти її вибір.
Ти знаєш, що хочу ще запитати? Ця книжка не дарма вважають її такою різдвяною історією. Я зрозуміла, чому. Тому що розділи про Різдво, вони такі душевні. Там ж, до речі, оце ж історія про дзеркало серця була в тому контексті. Мені запам'ятався один момент, від якого мені і сумно, і посміхнутися хочеться. Це тоді, коли Дамблдор сказав, що він бачить в тому дзеркалі, що б він хотів.
Угу.
Ти пам'ятаєш? І він каже, я бачу себе з парою вовняних теплих шкарпеток.
Так, а мені всі дарують лише книжки.
Чому? Да, ну, типу, таке просте бажання. Тому що всі думають, що мені потрібні лише книжки. І мені так ця історія сподобалась. І знаєш, що б ти хотів? Я не буду питати, що ти отримала на ці свята. Мені хочеться запитати, яке твоє бажання от отримати який подарунок матеріальний від друзів, від чоловіка, от яке б тебе зігріло, як Дамблдор ті шкарпетки?
Класне питання, Мар'яно. Розкажу одну історію. Мені було, напевно, років 12-13 років, і я була в цирку в нашому запорізькому. І там було, це була різдвяна постанова, різдвяне шоу циркове, і присутніми були регіональні журналісти.
Угу.
Це був один із наших телеканалів запорізьких, і вони питали у дітей, що хто хоче на Новий рік, на Різдво. І я ж така даю своє інтерв'ю. Добрий день. І я не знаю, чого від мене очікували почути, що я хочу отримати, але я так щиро кажу, я хочу, щоб мені подарували Гаррі Поттера і таємну кімнату, книжку. Отак от я кажу, отак на камеру. І журналістка, можливо, вони хотіли почути щось більш, не знаю, матеріальне, щось глобальніше від мене, там, мобільний телефон, там, чи комп'ютер, чи якусь суперіграшку.
Угу. Іграшку якусь, да?
Так, а я книжку «Гаррі Поттер і таємна кімната». І потім, все, вони записали, мене показали потім по телебаченню, всі мої родичі подивилися, мені подарували цю книжку на Новий рік. Я просто була дуже щаслива. Але я пам'ятаю обличчя журналістки, яка так от подивилася на мене, типу, дитино, бідна дитина, не можеш помріяти про щось більш глобальне. Ну, це я також фантазую, але от щось таке в неї читалося в обличчі.
Угу. Склалось таке враження тоді.
Тому і зараз уже пройшло багато років після того інтерв'ю, але мої бажання на свята, вони і залишаються глобальними в моєму серці і, можливо, маленькими в очах регіональних журналістів, <laughs> в очах інших. Для мене найбільшим подарунком було б на це Різдво, щоб моя родина зібралася разом. Всі, щоб ми там поїхали до нашої родини, там в Полтавську область, щоб були дідусі, бабусі, всі, щоб ми їм внучку, правнучку привезли, щоб потім до моєї родини поїхали, а ще краще, щоб нарешті у нас була змога зібрати мою родину і родину мого чоловіка, тому що вони так і не познайомилися. От війна, через те, що війна, дві родини так і не змогли познайомитися. Я хочу, щоб наші родини нарешті воз'єдналися. Це моє найбільше бажання, щоб вони всі познайомилися між собою.
Це круте бажання.
І ось найбільший об'єднуючий фактор Богдана, наша донька, щоб вона от нарешті всіх побачила разом.
Всіх побачила в зборі.
Так. Це моє найбільше бажання.
Це дуже круте бажання. Це класно. Якщо задати мені це питання, то, знаєш, я думала. Але коли я не придумала, я зрозуміла, що моє головне бажання от здійснилося, ну, от таке матеріальне. Я скільки себе пам'ятаю, ну, дитиною, коли вже ж з'явилась пам'ять.
<laughs> Я мріяла про собаку. От я собі уявляла пухнасту маленьку собачку.
Клас.
Ну і от, щоб ти розуміла,
Маленько на от стільки.
ну побільше. От, ну, отак.
Ну, щось як шпіц, такий руденький, пухнастий.
Угу. Да, і я шпіців, коли це ж перші почали з'являтися, років 20 тому, боже, я ж так просила, я так просила.
Мішка, мішка.
Ні, спочатку батько казав, що не буде ніяких собак, котів в домі, попугайчик, рибки – це твоє, це максимум. Потім, коли я нарешті випросила все, ставала старша, а на кожне свято у мене було єдине бажання – собака, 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 собака. Потім тато захворів, вже було взагалі не до собаки. Тата не стало, мене затяжна депресія, все. І тут чоловік мені дарує собаку на день народження, але він хотів зробити це сюрпризом, а він знав про цю мою мрію, що я мрію про собаку.
Угу.
І він каже, слухай, ну це взагалі-то типа сюрприз мав бути, але я розумію, що такі сюрпризи серйозні, бо це відповідальність, це не робляться сюрпризом. Я от, як ти думаєш, я хочу тобі подарувати собаку. І от моїй мрії, яка здійснилась 3,5 роки, і я думаю, що ми тут прикріпимо фото малючка мого, і це от, знаєш, оце от те бажання, яке здійснилося, і я дуже щаслива.
Угу.
І я вважаю, що це найкращий подарунок, тому що парфуми, прикраси, все інше, ти про них згадуєш, коли вдягаєш або духаєшся. А це, коли ти заходиш додому, воно тебе зустрічає, хвостик отак от, як той пропелер.
Це завжди.
Мені прям дуже. От, я щаслива, що моє оце бажання здійснилося. На жаль, тато не побачив, але я думаю, що він бачив.
Я думаю, що він бачить і він щасливий.
Да, і оце собачка мені допомогла і з якимись моїми ментальними проблемами справитись, пережити от стадію горювання гостру. І от стала моїм таким не то що другом, ментальним рятівником. Бо навіть Чівас.
Як звуть? А все-таки шпіц?
Так.
А, тобто те, що хотіла, то те й справдилося.
Угу. Але ти знаєш, там така історія у нас була.
Клас.
Я не розуміла, ну, типу, я знала, яка порода має бути, але їх ж різновидів багато, кольорів багато, все. І ми от їздили, шукали. І він вже каже мені, ну вибирай, ну будь ласка, ну вибирай. Ну що, ну вони ж... Я кажу, вони всі хороші, маленькі, все. Але вони не мої. От мені треба було серцем відчути от своє. І ми в Дніпро вже поїхали, і от виносять нам декілька щенят, і я його взяла, і він мені отак от ліг, на груди голову поклав.
І ти зрозуміла, що моє
І я зрозуміла, да, що все, я без нього не поїду. І так воно і сталося. Він тепер навіть очі закочує, як я. <laughs>
навчила.
Тому я дякую тобі дуже, що ти обрала цю книжку на цей клуб. Я просто щаслива, що її прочитала.
До речі, кішка, сова чи жаба?
Сова.
Сова.
Суто практично, чи є інші <laughs> причини?
Я тобі зараз скажу, мама мого чоловіка дарує мені вже декілька разів дарувала сов в різних епостасіях. Останній подарунок вона зшила корпус сови м'яку іграшку і намалювала там фарбами, блискітками різні оці очі, сова така гарна.
Угу.
І вона каже: ну ти так багато читаєш, ти так багато вчишся. От мені здається, що сова – це прям твоя якась тотемна тварина. І я коли читала Гаррі Поттера, у мене є там татуювання, я думаю, мабуть, наб'ю собі ще сову. <laughs> Тому що пережити просто цю історію, ну я не можу, ну мені подобається.
Угу.
Вона залишилась у мене в серці, і мені здається, що я буду ще перечитувати не один раз, але коли ми з тобою перечитаємо всі з глядачами.
Обов'язково. Ну, тому ми домовляємося про те, що наступна буде таємна кімната, і, можливо, наступного року, якраз перед Різдвом, ми з тобою зустрінемося знову для того, щоб обговорити останню частину.
Так, я дуже щаслива, що ти у мене є.
Дякую тобі.